Якщо ти був у центрі Тернополя, то точно проходив цією вулицею, але майже ніхто не здогадується, що тут було раніше.
Сьогодні покажемо і розповімо про те, що зазвичай лишається непоміченим серед буденності та шуму міста.
Уявіть, колись на цьому місці були вали, справжні високі земляні укріплення, які захищали старий Тернопіль від ворогів.
Це був важливий оборонний рубіж. Тут стояли вежі, а територія виглядала зовсім інакше, ніж ми бачимо зараз.
Саме тому й ця вулиця отримала назву Валова.
Згодом, коли місту вже не потрібно було оборонятися, вулиця поступово змінила своє призначення. Тут з'явився один із найбільших міських торгів.
Тут завжди було шумно, пахло свіжим хлібом, рибою і кавою.
Торговці активно кликали до себе, і кожен намагався виділитися. Звідси й така жвава атмосфера, яка панувала на Валовій.
Факт перший. Колись тут стояли єврейські та польські лавки поруч, бо Валова була місцем, де зустрічалися різні культури.
Факт другий. Під вулицею були підземні склади, де зберігали продукти. Вони фактично замінювали людям холодильники того часу.
Факт третій. Старі фотографії показують, що вулиця була вужча і без кав'ярень, але бруківка майже така сама, як зараз.
Під час Другої світової війни центр Тернополя зазнав серйозних руйнувань, і багато будинків на Валовій було втрачено.
Але що цікаво, при відбудові деякі будинки зберегли старі каркаси, тому частина архітектури на Валовій – це реально пазл з різних епох.
Нині Валова – це затишна пішохідна вулиця, яка поєднує історію і сучасність. Тут завжди багато людей, музики та приємної атмосфери.
Тут часто грають вуличні музиканти, працюють кав'ярні, а ввечері все світиться та має такий затишний вайб, що хочеться просто сидіти і дивитися на людей.
Тут також стоїть пам'ятник Ігорю Гереті, відомому тернопільському мистецтвознавцю і краєзнавцю, який багато зробив для збереження історії міста.
Валова – це вулиця, яка пережила торгівлю, оборону, війну та повну перебудову.
І попри все, вона зберегла свою атмосферу і стала однією із найзатишніших вулиць у Тернополі.